Доброго вечера.
Так, ще раз добрий вечір всім. Значить, сьогодні у нас спецтехнологія. Я так буду намагатися вам сьогодні розповісти про запобіжники і про теплові реле, а потім під кінець, може, там на якісь питання відповім, якщо у вас виникли по дипломці. Так, ну, розпочнемо з запобіжників. Значить, зараз я 2 секунди вимкну цю штуку. Значить, увімкнулося. Значить, хлопці і дівчата, взагалі, що таке запобіжники? Ну, у нас багато приладів, котрі захищають наші мережі від всіляких негараздів. І одним із найстаріших і найпростіших є запобіжники. Вони дуже давно придумані, вони пройшли свій шлях розвитку. І зараз все одно є багато більш сучасних приладів захисту, але запобіжники все одно використовуються, бо якщо ми хочемо, щоб наші мережі захищалися надійно, запобіжники теж потрібні, бо в них є такий функціонал, котрого нема в інших приладах. Тобі ж, якщо ми захищаємо наш якийсь ланцюг або якусь мережу, треба ставити і автомати, і захист ПЗВ, і там термореле, якщо потрібно, і запобіжник. І тоді у нас, якщо ми ставимо все це разом, у нас захист стає більш надійним. Значить, тут у нас на екранчику я показую, як на електричних принципових схемах запобіжники позначаються. Це графічне позначення. Наше позначення, те, що ми використовуємо в Україні, це оце. Отак от позначається. Зверніть увагу, що таким прямокутничком позначаються і резистори, схожий значок, але різниця між запобіжником і резистором, оця от лінія проходить наскрізь цього прямокутничка, це запобіжник. Ну, а так от так показують на, по-моєму, це американське позначення, а це от азійське, японське, китайське і так далі. Але оці позначення, ну, здебільшого таких багато я бачив, таких небагато, але теж бувають. Якщо ви бачите таке позначення, не лякайтеся, це запобіжник, тільки це якась схема не наша.
Так, і, як ви розумієте, всі запобіжники, всі ви їх бачили, всі ви їх використовували, мабуть, якщо ви не народились взагалі недавно. Бо я ж кажу, взагалі-то використання запобіжників їх зменшується кількість, але зовсім їх виключити взагалі, мабуть, ніколи не можна буде. І навіть зараз використовувати їх потрібно, бо я ж кажу, там є такі захисні характеристики, котрих нема в автоматах або в інших захисних пристроях. Тобто ж, якщо у вас захищена ланцюг, ви бажаєте його захистити так, щоб від всіляких-всіляких негараздів, запобіжники теж повинні бути. Сам принцип роботи запобіжника теж, мабуть, всі знають, але принцип простий. Значить, при підвищенні струму через цей прилад, там є так звані плавки, вставки. Взагалі, запобіжник ще називають плавким запобіжником. Ну, бо взагалі-то і зараз є і електронні запобіжники, теж так називаються. Це принцип роботи зовсім інший, а вони функцію виконують майже ту. Але от простий плавкий запобіжник – це, я ж кажу, що він простий, він надійний, здебільшого, якщо він не якийсь бракований. І сам принцип роботи від проходження якогось надмірного струму, там є так розташована ця плавка-ставка, котра розрахована на те, що от вона при такому струмі вона не нагрівається, а коли струм перевищує якусь межу, починається її нагрівання, і в кінці кінців вона перегорає. Просто переграє, бо перегрівається. Так, значить, як вони взагалі виглядають зараз? Ну от, це деякі. Справа в тому, що запобіжників взагалі-то дуже-дуже-дуже багато всіляких різновидів. От. Ну, це от деякі з цих запобіжників. Бачите, від малесеньких-малесеньких, такі запобіжники бачили, мабуть, всі. Це вставляється в апаратуру, це захищає окремий апарат, якийсь або окремий агрегат. Це автомобільний запобіжник, ну, а це вже такі інші, це вставляється в патрон, і цей, і цей, мабуть, вставляється в патрон типу, котрий у нас називалася раніше пробки, це Е23 чи Е27 вони бувають, закручуються. От. Це запобіжник вже промисловий на 40 ампер. Ще раз повторюю, що взагалі-то запобіжників багато. І різновидів, і вони по своїй будові, в принципі, вони схожі, сама там плавка-ставка, але виконання буває різне. Бо, наприклад, ці Малопотужні ці запобіжники. Ви бачите, що там плавка вставка, ну, як дротинка така, і вона там нічого, ніякого наповнення нема, там просто повітря, вона переграє в повітрі, ура, захистила наш апарат. А, наприклад, отакі запобіжники, вони вже наповнені спеціальним піском, котрий виконує, по-перше, там і функцію гасіння дуги, і функцію відвода тепла, і функцію, значить, якби, коли перегорається плавка-ставка, там ж якісь бризки цього розплавленого металу, щоб він не розлітався, так би мовити, захисну функцію. От. І, ну, це більш зрозуміло, що це на більший струм, це на менший струм і так далі. Значить, які розділяються? Ну, по-перше, перше розділення, що бувають запобіжники низьковольтні і бувають високовольтні. Ну, вважається, що низьковольтні – це, як завжди. Низьковольтні – це до 1000 вольт. Чим вони відрізняються один від одного? Чим більше напруга, на котру розрахований запобіжник, тим більше повинен бути його розмір. І взагалі-то вважати запобіжником от цей прилад, от те, що я вам показую, так би мовити, основна частина запобіжника, але якщо так вважати грамотно, то запобіжник – це і оці штуки, ті, що вставляються, ті, що в яких розташована плавка, вставка ця. От. І значить, кріплення, в котрі вони вставляються, і ізолятори, на котрих вони стоять. Наприклад, високовольтні запобіжники вони ставляться на ізолятори спеціально, бо якщо запобіжник розрахований на велику високу напругу, то, звісно, нам же ж не потрібно, щоб у нас поміж його виводами там проскакувала дуга, або з виводу проскакувала дуга кудись на корпус. Тому там ці запобіжники ставляться на ізолятори високовольтні. Низьковольтні, звісно, не ставляться на ізолятори. Основною ну, характеристикою, перше, значить, я ж розподіл, це низьковольтні, високовольтні. Друге таке розподілення – це часострумова характеристика. Значить, що це таке взагалі-то? Ну, такі графіки бувають. Значить, тут залежність від того, як швидко перегорає запобіжник, коли ну, сила струму перевищує ту границю, той рубіж, на котрий взагалі розрахований наш запобіжник. Тут справа в тому, що нам не завжди потрібно, щоб наш запобіжник спрацьовував відразу моментально, дуже швидко. Чому так? Бо, наприклад, у нас нам треба захистити якусь мережу або якийсь ланцюг, де багато двигунів. Ну, наприклад, там майстерню з верстатами, там три десятка верстатів стоїть, або якусь ділянку в цеху з верстатами, або що щось там, де, коротше, там, де багато електричних двигунів. А двигуни мають таку, ну це вада, не вада, таке свойство, що є в них дуже великі пускові струми. Тобто ж при вмиканні електричного двигуна струм дуже-дуже великий, доти, доки цей двигун не розкрутиться. А якщо на двигуні ще є якесь навантаження, він щось крутиться не тільки не сам, а ще розкручує якийсь механізм, то, звісно, струм збільшується. І цей час теж збільшується. Час оцих пускових струмів, він невеликий, там набагато менше, ніж секунда. Ну, ви знаєте, що двигун він доволі швидко розкручується. Але така штука існує. Якщо ми почнемо захищати такий ланцюг запобіжниками з не тою часоструговою характеристикою, то при вмиканні просто двигуна, просто робочому вмиканні двигуна, струм дуже перевищує номінальний. От. І наш запобіжник бере і перегорає. Він так правильно, він вважає, що це нештатна ситуація, ну, так би мовити, вважає. Він так розрахований. Якщо, я ж кажу, часострумова характеристика не така, як потрібно. І він переграє до того, як пускові токи вже зменшаться до номінальних, пусковий струм. А нам такого не потрібно. Тому є запобіжники з різними часострумовими характеристиками. Вони помічаються літерами, там літера А, літера G або G, якщо латиною, якщо англійською, то G. Оце ці часострумові характеристики. Тут написано, там їх багато різних, ну не багато, там їх на самому ділі там їх 5 чи 6 оцих літер. От. І на це теж треба дивитися. Бо, наприклад, захищати ланцюг там квартиру або будинок, там, де нема, собственно кажучи, або дуже мало і потужність електродвигунів невелика, треба захищати з запобіжниками з часострумовою характеристикою, при котрій вони відразу реагують на струм, при якому вони переграють. А, наприклад, я ж кажу, якусь ділянку, там, де якісь стоять двигуни, бо і їх багато, бо таке ж може трапитись, що два двигуни одночасно вимкнуться. Таке теж буває. Щоб наші запобіжники не переграли, там повинна бути інша часострумова характеристика. Значить, на це теж треба звертати увагу. Будь-який запобіжник, плавкий, як його влаштовано. Ну, корпус, контакти. Що таке корпус, зрозуміло, що таке контакти, зрозуміло. І основний елемент – це плавка вставка. Наповнювач. У більшості промислових запобіжників є наповнювач і плавка вставка, та, що переграє. Ці характеристики. Запобіжник ПР2 – це на різні. Вот. Чесно, знову ж розрахунки, вони як він вся аналогічно розміру електричною ручкою знімає, що мене так чуєте, чи не чую. Знову
Страшно. Андрій Віталійович.